Всем привет! Я хочу рассказать вам несколько слов о демократии. Вернее, хочу подготовить к тому, чтобы вы прослушали, что действительно представляет собой демократия. В последнее время, да не последнее, а уже как произошел развал Союза, все говорят о демократии. Раньше говорили о коммунизме, коммунизм, коммунизм, вот настанет, вот будет коммунизм. А что это такое коммунизм? В принципе, все, наверное, представляли, что вот мы придем к коммунизму, и там не придется работать, будет все, денег валом, все везде хватает. Но на самом деле все было наоборот. То же самое, когда произошел развал Союза, заговорили о демократии. И в 90-е годы еще начали говорить, демократия — это очередная дерьмократия. Очередное дерьмо, что и коммунизм. Но это действительно очередное дерьмо, только мало кто копается в этом и мало кто интересуется действительно, что означает слово демократия и почему всем в головы втюхивают это слово, вешают лапшу и так далее. А на самом деле ничего не объясняется. Вот демократия и все. Демократия, ну, значит, все равны. Я не знаю, что они имеют в виду, когда говорят демократия. И все сразу тают перед этим словом, как заяц перед коброй, гипнотизируется и все. Сказали демократия, все подхватили это слово демократия, вот нет демократии. А что такое есть демократия? Ну, блин, начните изучать, что это такое. И я думаю, что вам не захочется этой демократии. Пожалуйста, я выложу здесь в видеоролике и в текстовом варианте, и можете, кому лень читать, могут послушать, что такое демократия. Этот видеоролик просто для умных людей, которые еще не включились, что их ведут не туда, что демократия, они не понимают, что это такое, и начнут копаться, интересоваться, изучать, что это такое. Демократия – это, пожалуйста, живой пример. Партия демократов, которая существует уже давно в Соединенных Штатах Америки. И республиканцы называют партию демократов это социалисты, коммунисты. Это то же самое. Разницы практически никакой. Только коммунисты, они хотели захватить весь мир, превратить весь мир в дерьмо, а демократы, они сдают Америку, они уничтожают Америку. Я не знаю, как может быть такое в голове американца, который уничтожает Америку. Вот когда вы начнете изучать, особенно те украинцы язычные, которые живут в Америке и празднуют демократию, и слушают их, и тают перед этим словом, изучите, что это такое. И посмотрите наяву, что получается. Они говорят одно, демократы, Байден, они уже третий год обещают, обещают, практически ничего не дают.
И то, что дают, они запрещают, как бы запрещают украинцам защищаться и освободить свою территорию с тем минимумом, что они дали. А на самом деле практически они только обещают, ничего не дают. Опять обещали, опять ничего не дадут. Опять обещали ленд-лиз, и опять ничего не дадут. Только балачки. И все валят на Трампа. Трамп, который сегодня даже не является президентом. Пожалуйста, вникните в слово «демократия», изучите, и я думаю, что вы начнете бороться против этого очередного коммунизма в виде демократии.
Усі ми знаємо, як наш уряд закликає нас до демократії. До демократії прагне і Сполучених Штатів Америки. Більше того, вони агресивно прагнуть демократизувати усі країни світу. Справжнє значення терміна «демократія» переважній більшості невідомо, бо історія Древньої Греції – тонка справа. Давайте подивимося, який справжній сенс цього поняття. Поняття «демократія» своє походження веде із давньої Греції, з Афін. Демос – слово дорійського походження, означало народ, який проживає на певній території та пов'язаний з історією цієї території. Полісу – системою відносин, соціальних, етнічних та професійних. Термін «демос» означав щось зовсім інше, ніж слово «лаос», що також визначає народ у грецькій мові. Лаос, на відміну від демосу, це вся сукупність населення, незалежно від наявності чи відсутності зв'язків цієї культурної галузі. А саме в цьому сенсі ми вживаємо слово «народ». Для нас народ – це все населення. Виявляється, поняття «демос» походить від назви району Афін, у якому гніздилися найбагатші представники суспільства. Суспільство поділялося на три основні страти. Охлос – раби, бідняки, найми не мають права голосу. Плебос – вільні люди, дрібні господарі, власники власних будинків та земель, можуть вибирати, але не можуть бути обраними. Демос – великі рабовласники, жителі демосу, багатого району міста, які проходять певний майновий ценз. Тільки вони могли бути обраними до органів управління. Таким чином, справжній сенс терміна «демократія» – влада обраних і багатих, які поклали собі право бути владою. Це невідомо переважній більшості, що постійно обирає демократію і наївно вважає, що народ якось там може керувати. Вже греки володіли логікою, чітко розуміли, що народ ніяк управляти неспроможна фізично, самі принципи управління припускають ієрархічну організацію. А отже, з народу маємо висуватися хто? Вибрані, вони так і називаються. Ось так і відбувається тонка та хитра підміна. Народ завдяки обману вважає, що це він чимось керує. Але ви подумайте, за фактом керує не народ. Демократія при глибокому розгляді механізму – це лише обіцянка народного управління. Народ сам ніяк не керує і керувати не може фізично. А що варто пообіцяти? Обіцяйте. Дурні вірять. Управляють обрані, яких сам же дурень народ і висуває. Нам говорять про демократію в юдейсько-християнській цивілізації, а ми через історію науки фізики виявляємо щось інше. Демократія – це система самоврядування демосу, тобто народу. А ми бачимо систему, яку керують таємними, підпільними організаціями. Це вже не демократія. І цивілізація не може називатися такою, якщо всіма засобами інформації розпоряджаються злодійкуваті жерці. Ще б пак ми це не бачили. Наметане око експериментатора, що звикло бачити справжні явища, а не хибні обіцянки, бачить те, що відбувається в реальності. А саме, система самоврядування демосу насправді, за фактом, це система обраних. Все це хитро влаштовано. Обман, непомітна, тонка заміна сенсу. Обдурюваний народ якби сам себе обдурює. П.С. Неодмінною умовою успішного управління складною системою є зворотний зв'язок. У застосуванні до управління суспільством це означає, що правляча верхівка повинна хоча б якимось чином залежати від низів, тобто зрештою від успішності своїх дій.